7 листопада у музеї сучасного мистецтва України відкрилася виставка українських художників Арт Вояж. Колекція нашого музею велика. Но ми отобрали наиболее интересные произведения, як ви посчитали, будуть хорошо представляти Україну не тільки на родной землі, але й за пределами. Проєкт був створений ще у 2010 році і одразу представлений у Національному музеї Грузії. Проєкт був створений у 2010 году, і в Національному музеї Грузії в Білісі був представлений. Получили дуже хороші відзиви. На батьківщині експозицію ще не бачили, тому організатори вирішили виправити цю помилку. І ми посчитали, що тут цю... опущення е... треба таким-то образом і і нам цікаво, що скаже київський зритель. Серед гостей був посол Грузії, який на жаль пропустив експозицію у Тбілісі. Посадовець був приємно здивований витриманій дипломатії виставки. Мені дуже приємно, що сьогодні я поклав на виставці, яка була в 2010 у Тбілісі. Це катубілісія, калієцькуст. которая пользуется очень большой популярностью. я, к сожалению, тогда я был послом Болгарии, мне не удалось побывать всегда на этой выставке, вот мне предоставили удовольствие. Сегодня очень приятно, что художники прислали со всей Украины, в том числе и из Крыма, я обратил внимание, как дипломат все-таки это не вас. Мне очень приятно, что Украина должна гордиться своими художниками. Выставка собрала 100 робит знатных художников Украины. Метцы передают свои бачение ридной земли. У виставці беруть участь і творчі династії, які вже протягом багатьох років не зраджують улюбленій справі. І на цій експозиції представлена на вся наша сім'я. Ми дуже любимо цей музей, який вже в цьому році праздники юбилей. І моїх робот, десятка, і моєї жіни, Галіни Неледви, і дочки Рижих. триватиме арт-вояж до 7 грудня. Тому, якщо ви пропустили відкриття виставки, мерщій біжіть збагачуватись прекрасним.